Привіт! Сьогодні хочу розказати про масажери і які вони є. І почнемо з найбільш поширених, з ролів. Роли можуть бути різного матеріалу і різного розміру, довжини і діаметру. І найпоширеніший і найбезпечніший, як на мене, це пінковий рол. Він досить м'який за рахунок своєї м'якості, підходить для пропрацювання усіх зон, і для початківців теж він дуже класний, тому якщо ви обираєте собі перший рол, то це саме той, який потрібен. Це вже пінопластовий, він більш твердий. Якщо ви не вперше масажуєтесь, він вам також підійде і дуже круто пропрацьовує ваші цільові ділянки, наприклад, ноги, якщо ви бігун, або якщо у вас був день на ноги, і в якості заминки промасажуватися таким ролом буде дуже круто. Є гумові роли, так само ось. Тут досить м'яка гума. Особисто я е, використовую такий на ноги, сідниці і деколи руки, але не на спину. Я вважаю, що маніпуляції з хребтом повинні бути м'якими матеріалами, або ж повинна бути спеціальна виямка для хребта. Є роли з такими виямками і є подвійні м'ячі. Вони також є двох основних розмірів, це двадцять чотири сантиметри, є ще менший дванадцять сантиметрів. Дуже круті. Це прям спеціалізований масажер для вашої спини. Далі м'ячі. М'ячі є різних розмірів і різних матеріалів. М'яч може бути м'який, може бути твердий. Чим менший м'яч або ж діаметр ролу, тим більший тиск. Отак. Цими малесенькими м'ячиками можна гарнесенько пропрацювати точково напружену ділянку. Саме маленькі я використовую для стоп і грудної клітки чи зони потилиці. Є більші м'ячі, такі із впуклостями, допомагає збільшити площу контакту зі шкірою. І моя любов – наливний м'яч. Налитий він водою. За рахунок цього він досить важкий, попри те, що м'який. Дуже люблю пропрацьовувати ним зону лопаток. Це міні-рол Франкліна. Він використовується класно для пропрацювання шиї, кладеться під голову, обертається ось таким або ось таким методом, і району лопаток. О, забула, до речі, показати такий рольчик. У мене ще є малесенький, м'який, але шипований для стоп. Це молекула, а це не знаю що. І ми дуже часто забуваємо пропрацьовувати неочевидні ділянки, наприклад, скальп.
Ось такі масажери, вони більше поверхневого впливу, але в косметичному плані це прям дуже важливо, тому якщо десь треба пришвидшити кровообіг, наприклад, грудна клітка, шия, чи якщо ви робите щось типу лімфодренажне чи антицелюлітне, це теж дуже гарний варіант. Молекула, вона особлива. Це, до речі, досить дешевий масажер, тому класно його мати. Має різні площі, різні грані. Так само підходить для пропрацювання голови, грудної клітки, трапеції. І якщо ви, коли ви знаходите собі тригерну точку або ж місце хронічного скупчення спазму, і вам болить, ви його пальпуєте, і вам болить, то ось це дуже гарний масажер, щоб не втомлювати пальці і пропрацювати точково стиском ось цю вашу зону. Дуже зручно лежить в руці, дуже класно можна пропрацьовувати не самому собі, комусь спину з двох сторін від хребта, ось ці от м'язи випрямлячі, прям холодним ранком. Берете лопаточки, встаєте і простукуєте все своє тіло. О, така от дуже класна штука, улюбленець моїх литок. Навіть не знаю, як правильно називається цей масажер, це масажер. Якщо ви досі тут, значить ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було не лише цікавим, а й корисним.